Закарпатські депутати провели перше засідання цього року. На порядок денний винесли майже сім десятків питань. У залі зареєструвалися 52 обранці. Серед них і новоприйнятий Роланд Цебер, що приєднався до депутатського корпусу замість Олексія Іванчо, який склав свої повноваження.
Було багато прийнято рішень, які стосувалися наших соціальних і медичних закладів, це певні зміни структур, статутів і так далі. Близько 20, напевно, різних майнових питань. Вони завжди є на сесії, тому що для того, щоб робити будь-які навіть дрібні маніпуляції з майном області, там списати 30-річну машину, умовно кажучи, на це потрібно рішення сесійного залу. Тому сесія була така дуже різнопланова і важлива.
На початку засідання у сесійній залі почесними грамотами і відзнаками нагородили відомих закарпатців, які своєю щоденною працею трудяться на благо краю в тилу, а також на передовій, виборюючи перемогу. Окрім того, урочисто привітали обраних амбасадорів, які представлятимуть Закарпаття і Україну в цілому на міжнародній арені.
Відома особистість, закарпатець, який, впевнені, з гордістю буде представляти наш регіон і популяризувати його у своїй сфері.
З-поміж депутатських запитів, поданих на розгляд сесії, підтримали і колективне звернення до голови обласної адміністрації від фракції КМКС, яке стосується безпечного навчального процесу в освітніх закладах, а також безперебійного функціонування закладів охорони здоров'я. Мова йде про будівельні норми, визначені урядом при будівництві та облаштуванні укриттів. У листопаді минулого року було змінено мінімальний розмір квадратури на одну особу. Якщо раніше це було 0,5-0,6 квадратних метра, то тепер площа збільшена вдвічі. У разі неприведення укриттів до визначених норм, офлайн навчання з 1 вересня нового навчального року під загрозою.
І тому наша пропозиція вивчити це питання, в якому стані у нас по цілому в області, в ОТГ та інших, яка ситуація з цими сховищами з одного боку, з іншого боку, яка ситуація з сховищами у тих закладах, засновниками яких є наша рада, обласна рада. Після того ми пропонуємо, щоб за рахунок додаткових грошей, які ми збираємо в Закарпатській області, розробити програму для того, щоб з 1 вересня всі заклади нашої освіти і медицини могли Починати і працювати в офлайн режимі.
Кілька питань, винесених на порядок денний, розглядалися у закритому режимі. Частина з них стосувалася діяльності міжнародного аеропорту Ужгород. Деталі не розголошують, але за переконанням Андрія Шекети, який, власне, й ініціював ці питання, внаслідок ухвалення рішень область зможе зекономити десятки мільйонів гривень. Щорічне утримання аеропорту обходиться обласному бюджету близько 30 мільйонів гривень.
Всі рішення, які прийняла Закарпатська обласна рада стосовно аеропорта, вони націлені на два результати. Перше – це зменшення бюджетного фінансування з області на аеропорт, суттєве зменшення бюджетного фінансування з області. І друге – це те, щоб аеропорт мав можливість вже в сьогоднішній час працювати краще і мав можливість оновлюватися і так далі. Тобто я впевнений, що ці рішення будуть на користь Закарпаттю.
Депутати в залі працювали злагоджено, у більшості питань голосували пакетно, оскільки всі рішення пройшли тривалі обговорення і вивчення на профільних комісіях. Зрештою, плідна робота обранців – це не лише голосування на сесії, а й реальні справи, як от гроші на підтримку військових.
З початку року ми передбачили та виділили з обласного та місцевих бюджетів, з кожної територіальної громади загальну
Збільшення 6 хвилин між публікаціями.
І ще треба Олю фоткнути, що вона амбасадорка того пункту може бути.
суму близько 150 мільйонів гривень для Збройних сил України, в яких 84 мільйони гривень – це на закупівлю дронів.
То що, поки не виставити амбасадора?
І це тільки початок.
З Олю, ні, без Олі, ти що, то все приготує.
Враховуючи ту динаміку, яка сьогодні є в плані розвитку економіки регіону, ми будемо
На обласну раду щось треба, там все Ага.
Амбасадором
збільшувати з кожним днем допомогу Збройних сил України в рази. Це наш великий обов'язок.
Опісля роботи в сесійній залі депутати Закарпатської обласної ради працюватимуть на місцях, аби на наступне пленарне засідання підготувати і підтримати важливі рішення для краю.